Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас з перемогою. Непростий був поєдинок. Будь ласка, коментар сьогоднішнього матчу ваш.
Ну, дякую вам за привітання. Перемога, вона є перемога, да. Ну, знову тривога, якась нервозність у нас другий тайм. А хлопці грали здорово перший тайм, і в другому потім підзібралися якось, да. Переосмислили, що ми робимо, да. Довели своє діло до результату, да. А так по грі треба дивитися, аналізувати, будемо виправляти помилки. Нам ще є куди рости, ну, вже є якийсь конструктив, і хлопці на м'ячі вже, да. Ну, нам, щоб тривога була, великі перерви на нас погано дуже діють, да, впливають.
Впливає.
Будемо працювати над цим.
Олександр, ви сьогодні, на, на, начебто перемога, ви такою трошки, ну, незадоволені чи розстроєні, чи я помиляюсь?
Ні, я дуже радий за хлопців, за команду, за Саміра, за Сашу. Це їх праця і за город, за місто. Дуже приємно, що десь ми, да, піднялись, піднялися в турнірній таблиці, треба дивитися там, рахувати очки.
П'яте місце у вас зараз.
П'яте, ну вже історична подія.
Так, так, так.
<laughs> Да. Ну, я ж кажу, хлопці, треба витримувати цей над, ну, тиск такий психологічний, що і другий тайм, да, в таке врем, в такий час живемо, що да, перерва більше часу, вони вже холодні, як до них достукатись, заново розминатися, це все важко, але вони молодці, перестроїлись гарно. Всіх з перемогою, болівальникам велике дякую, хто залишився, не роз'їхався. Для них ми граємо, да, для міста, для... а в другу чергу для себе, да.
Дякуємо вам.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.